Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Сьогодні зробити хочу для вас невеликий розклад. Розклад на фінансовий стан, такий фінансовий розклад на ем, роздивимося ваше фінансове становище до кінця липня. Буде три варіанти. Обирайте кожен свій варіант, кому який до вподоби. Вибираєте інтуїтивно, обдумали і обираємо. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Це ми дивимося на даному етапі, яке є становище, що на даному етапі у вас із фінансами. Перший варіант. Перший варіант – карта правосуддя. Ця карта говорить про таку рівновагу і фінансову стабільність. Карта говорить, що ви поступаєте по чесності, такому, по справедливості. І знаєте, як то кажуть, ви фінансово трошки винагороджені. Карта говорить, що потрібно просто бути чесним, совісним, вести всі свої справи чесним, і тоді у вас в фінансовому становищі буде добре все і стабільно. Які ваші перспективи на покращення вашого фінансового становища? Четвірка мечів. Ну, знаєте, таких досить гарних перспектив ви поки не маєте. Не маєте. Ви дуже втомлені, ви хочете відпочинку, ви не хочете досить таких різких кроків робити. Вас взагалі все повністю влаштовує, і ви різких змін таких не хочете. Ви просто хочете відпочити. Тим паче, що ви собі це можете дозволити. Чи буде до кінця місяця якесь несподіване надходження коштів? Королева жезлів. В чомусь вам допоможе якась жінка, дуже така енергійна, ділова, і буде можливість якоїсь невеликої надходження, невеликої суми грошей. Так, дивимось другий варіант. Ну, дивіться, по другому варіанті у вас все стабільно. Да, ви не маєте великих статків, ви не маєте досить таких скажених невеликих сум на протязі місяця, але у вас все стабільно, як і завжди. Отримує хто зарплату, хто там якісь допомоги, премії і так далі. Карта говорить про певну стабільність, з якою ви зіткнулися. Дивимося перспективи для покращення вашого фінансового становища до кінця місяця. Дивіться, перспективи у вас є, тому що вам випадає старший аркан смерть, який говорить про досить такі серйозні зміни, про трансформації. Знаєте, ви вже певний етап прожили, знаєте, оцю певну стабільність без змін, але ви хочете змін і досить серйозних. І карта смерть говорить, що ці трансформації, вони неминучі, і відкладати вже їх надальше не можна. Ми дивимося, то перспективи у вас є досить непогані, досить гарні.
Дивимося, чи буде у вас надходження грошей несподіваних до кінця місяця. Не буде несподіваних грошей у вас до кінця місяця. Надходження не буде, навпаки, ви просто навіть бережіть свої заощадження, не витрачайте зайвого і дивіться, щоб вас ніде ні в чому не обікрали. Тому що це карта крадіїв, шахраїв, також це карта хитрості. Ну, можливо, ви будете десь певним чином хитрувати, щоб отримати якісь гроші, але у вас це просто не вдасться. Дивимось третій варіант. Досить непогане, стабільне становище у вашому фінансовому стані. Карта говорить про те, що ви вже вийшли із зони свого комфорту і готові до сильних, шалених змін у своєму житті. Ви готові йти, знаєте, ви вже прийняли певне рішення. Фінансове становище, воно не геть і погане, ну і не геть ідеальне. Ви хочете йти до більш серйозних змін. Воно більш-менш стабільне, але ви хочете вже більш серйозних змін у своєму фінансовому положенні. Дивимося, які у вас перспективи. Перспективи у вас досить гарні. Вам потрібно, знаєте, для досягнення покращення ваших фінансових, фінансового стану, вам потрібно просто змінити собі життєвий маршрут, поміняти собі якісь, знаєте, зробити собі нові настанови, поставити собі нові цілі і просто до них сміливо прямувати і не боятися. Знаєте, можливо, пора змінити роботу, переїхати в інше місце, або навіть розірвати якісь такі певні відносини, в яких ви можете стати фінансово незалежні. Може бути і така ситуація, тому карта говорить, що ви зіткнетеся із значними змінами, але ці зміни, знаєте, вам потрібно буде дуже багато попрацювати для того, щоб отримати приємний результат у змінах в своєму фінансовому становищі. Подивимося, які надходження коштів у вас, чи будуть у вас несподівані надходження коштів до кінця місяця. Ой, та будуть ще й дуже гарні, десятка пентаклів, карта радості, щастя, стабільності, багатства, достатку, насолоди, гарних, приємних емоцій. Знаєте, відчуття такої стабільності, щастя, впевненості в завтрашньому дню. То до кінця місяця ви будете мати досить непогану суму коштів, отримаєте. І будете цим дуже-дуже задоволені, будете дуже цьому раді, тому що ви зможете вирішити свої певні проблеми, зможете стати більш фінансово незалежними.
Бажаю вам гарного місяця, щоб у вас все налагодилося у вашому фінансовому становищі. Пишіть в коментарях, як програється, не програється ваші варіанти, хто який варіант обирав. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!